А?
Будь ласка, повідомте, що з заявами про незаконну торгівлю.
А? А?
Що ви акаєте?
Чего орете?
Відповідайте на запитання.
Они еще находятся на рассмотрении.
Тобто ви не склали протоколи, так?
Я еще ничего не складав.
Я вам повідомляю, що ці люди продовжують порушувати закон і незаконно торгувати.
И... Хорошо, если... Слухайте.
Кожний, хто погоджується на незаконну торгівлю, кожний, хто заплющує очі на незаконну торгівлю, кожний з них є однією з перепон на шляху до євроінтеграції України. Держава, де закони виконуються вибірково, не має шансів стати частиною європейської родини. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року я двічі писав заяву про незаконну торгівлю у місті Чорноморськ по вулиці Олександрійська біля будинку номер двадцять два. Але Андрій Власов продовжує торгувати, незважаючи на відсутність державної реєстрації господарської діяльності та розміщення у непередбаченому для торговлі місці. Ви думаєте, таке можливо без дозволу поліції? Я впевнений, що ні. чотирнадцятого вересня я побував у відділі поліції, який розташований у місті Чорноморськ, та спробував дізнатись у дільничого Сергія Остапенка стан розгляду моїх заяв.
Какой ваш у вас тембр голоса?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, повідомте, що з заявами про незаконну торгівлю.
Все, вы сейчас...
Будь ласка, повідомте, який стан розгляду заяв про незаконну торгівлю.
Вот за вот это вопрос. А?
Що ви акаєте?
Чего орете?
Відповідайте на запитання.
Еще раз говорю.
Будь ласка, повідомте.
Ваше заявление, если вы написали, находится на рассмотрении.
Особи продовжують торгувати.
Еще раз говорю вам, вы написали заяву?
Так, я написав, але де протокол?
Заява про звернення громадян?
Протокол. Ні, це не звернення громадян. Це заява про порушення сто шістдесят четвертої адмінкодексу.
А що?
Це складається негайно.
Еще раз говорю.
Тобто ви не склали ці протоколи, так?
Я эти материалы, когда получил, они еще находятся на рассмотрении.
Тобто ви не склали протоколи, так?
Я еще ничего не складав.
Я вам повідомляю, що ці люди продовжують порушувати закон і незаконно торгувати.
И... Хорошо, если...
Це відбувається іменно саме тому, що ви халатно відноситесь до своїх, да, халатно відноситесь до своїх е, посадових обов'язків.
Слухайте, за свои уберите. Я холодно? А, я холодно отношусь.
Я йду к керівництву е, писати на вас скаргу.
Я...
Отримуєте ви кошти з цієї торгової точки?
Ні.
Не отримуєте.
Ні.
Чому ця торгова незаконна точка продовжує працювати?
Яка? Ну, знімайте, яка сама?
Як двадцять восьме, ні, я надав заяву. Власенко Андрій, я не пам'ятаю його при- е, по батькові.
Так ви чи Власенко Андрій?
Да. Я надав заяву на Власенко Андрія. Він продовжує торгувати. Ви припините правопорушення?
Так.
Все, поїхали. Припиняти.
Слухайте.
Ні.
Давайте далі.
Да.
Якщо приїхали працівники поліції на місце вашого виклику, ви там звернулися, правильно?
Так. Так. Так.
Тобто, і, і ви тут кажете, що про порушення негайно припиняється.
Воно не припинено.
Працівники поліції в той час не склали ніякого адміністративного матеріалу.
Ніякого протоколу.
Далі е, матеріал був зареєстрований до ЄО, так?
Ну, напевно, напевно, да.
Єдиного обліку. Термін розгляду ЄО ще не, не пройшов. Коли він прийшов, при, пройде, Відпов...
Ні.
Особи, які здійснюють торговлю, і, і, ну, згідно вашого звернення, будуть притягнуті до відповідальності.
Вони продовжують.
Ви ж розумієте мене.
Я... Ні, ці особи повинні припинити правопорушення. Вони не припиняють. Ви не реагуєте, тому вони не припиняють.
Слухайте,
Вони бачать, що ви не складаєте на них ніяких протоколів, і вони будуть працювати далі. Я зараз буду розмовляти з вашим керівництвом, потім я поїду в ГУНП в Одеській області і скажу, Чорноморська поліція покриває злочинців, які не сплачують податки у військовий час, коли країні потрібні ці податки.
ще, ще раз, ще раз вам кажу.
І городу, і державі, вони потрібні.
Е, Слухайте, ви обвинувачуєте в тому, що якоби я тут корупціонер, да?
Я, я задаю вам запитання, ви отримуєте? А навіщо тоді вони продовжують торгувати незаконно?
Нічого я від них не отримую. Ще раз говорю, ви мене звинувачуєте у корупції.
Це не звинувачення, це запитання. Запитання. Вони продовжують правопорушення, всім байдуже на це. Виходить так, що поліція не звертає.
Ще, ще раз говорю, я зараз перегляну матеріали звернення і буду, будемо вживати заходи.
Перегляньте. Перегляньте. Я у будь-якому випадку буду писати скаргу на вас.
Це ваше право.
Все. Дякую.
Пан Ворошилов, вийдіть.
Ну, телефонували, він сказав, що він вийде.
Вийде. Ну, скажіть, будь ласка, йому, що виходити не треба. Я написав скаргу до ГУНП в Одеській області. Я е, сподіваюся, що керівництво Чорноморської поліції буде змінено. Адже поліція повинна працювати, а не заплющувати очі, очі на правопорушення. Дякую, до побачення. За підсумками спілкування з дільничним Сергієм Остапенко, я зателефонував до ГУНП в Одеській області та залишив скаргу на нього та його керівника Олександра Миколайовича Ворошилова. Подивимось, як буде реагувати на незаконну торгівлю керівництво Головного управління в Одеській області. З такими поліціянтами, як дільничий Сергій Остапенко та його керівник Олександр Ворошилов, нам вступ до Є С буде перекритий. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.